Вчитися стріляти в українців. На Луганщину з-за парєбріку прибули професійні снайпери. Причому не дилетанти, кажуть наші вояки, бо ті стріляють навіть у день і досить прицільно. Мають хорошу далекобійну зброю і системи спостереження і наведення. Але не кожної ночі до ворожих снайперів додаються ворожі мінометники. Чи не найбільше дістається околицям селища Кримське. Звідти повернулася група Мар'яни Бухан.
У нас такі подарунки прилітають дуже часто, є покруче. Це просто С П Г.
Або сапог – так українські армійці називають снаряд від станкового протитанкового гранатомета. Один такий з боку бойовиків прилетів зранку.
Ну вони як оті гадюки противні, як тепліє, активність проявляють.
Бійці такі прильоти сюди навіть обстрілом не називають.
Когда прилетает утром восемьдесят второй сто двадцатый калибр, это, в принципе, регулярность. Это как бы звучит дико, но к этому все привыкли.
Гірше тут звикають до тиші. Наразі бойовики вже кілька годин не стріляють. Хлопці шукають причину.
Ну, видно, что у них там на, на позиции пожар какой-то, горит что-то. Они пытаются его тушить.
Але навіть попри затишшя розслаблятися і ходити на повний зріст на тутешніх позиціях неможливо. На боці противника активізувалися снайпери.
Да, конечно, а кто еще? Есть такие, ну, спецы, откуда у них такие спецы? Вы что, воспитали? Из шахтеров? <laughs>
Від позицій бойовиків їх відділяють сімсот метрів поля. Від обстрілів хлопці тут рятують надійні підвали.
Цих вошів немає, бля, гадюк немає тут. Ну, чисто так. Що, ну. Да, іноді було, що спадає, так тут обсипаються штукатурочки, бачите, там кирпичики.
Ну, санаторій.
Ну да, санаторій, отдых у нас, да. <laughs>
Усі будівлі навколо тутешніх позицій – це санаторій, звичайно, колишні. За три роки війни тут не вціліла жодна будівля. І лише одна тимчасова споруда стоїть ніби заговорена. Цей туалет, кажуть хлопці, не бере жодна міна і жоден снаряд. Санаторій стоїть за селом Кримське. Сам населений пункт бойовики рідко обстрілюють. Місцеві війну нині тут лише чують.
А на водобуді ополченці в санаторії стоять українська армія. І от вони туди-сюди, туди-сюди.
Її звати Тетяна. На Луганщині живе майже сорок років. Ще дитиною в Кримське її з Хмельниччини привезли батьки. За стільки років серед російськомовних сусідів Тетяна не забула ані українську мову, ні своє коріння.
Тільки ругалася, я говорю, товарищи дорогие мои, да вам тут их бендеры, что нужно с*** и с***, чем жить будут бендеры. Люди работают, не водку пьют.
Як вона працює, Тетяна готова показати тут же. Кури, корови, свині. Господарство, каже, велике.
А це так тримаємося, так тримаємося. Кажу, зараз наш огород.
На городі, з якого видно позиції бойовиків, у Тетяни все росте ніби під лінійку. Господарка жаліється лише, їй би ще роботу, таку, щоб гроші платили. В селі такої немає. Проте, каже, сюди часто навідуються Червоний Хрест та інші організації, які безкоштовно місцевих забезпечують чи не всім необхідним.
Цыплят і плюс корм до цыплят же.
Тепер нам дають, же ж, дають нам теплицю, вот, пожалуйста, занимайся, вирощуй же. Тепер нам давать будут эти продукти на борщ. Живи, живи, радуйся.
Мар'яна Бухан, Іван Головач, Станіслав Каранчук. СПЕЦКОР два плюс два.